Починаємо з одного, мабуть, з найприголомшливіших образів, який є центральним у матеріалах, що ми сьогодні аналізуємо.
Так.
Чи може верблюд пройти крізь вушко голки?
Це звучить, ну, як якась дитяча загадка, чи не так? Або просто абсурдний жарт.
Саме так.
Але насправді це одна з найпотужніших і, я б сказала, найнезручніших метафор у Євангелії від Матвія.
Абсолютно. І вона з'являється одразу після історії про багатого юнака, який, здавалося б, підійшов з правильним питанням. Але пішов. Пішов із сумом. Відмовився від пропозиції, що могла змінити все.
Так, і от питання «чому?» ключове.
Чому? І що насправді ховається за цим, ну, дуже дивним образом верблюда?
Сьогодні ми якраз і спробуємо глибоко в це зануритися. Матеріали, які ми розглядаємо, це і класичний біблійний коментар, і сучасний аналіз. І вони, знаєте, сходяться на думці, що це далеко не просто урок про небезпеку грошей.
Тобто це щось більше.
Набагато більше. Це глибоке дослідження віри, людських обмежень і, що найцікавіше, абсолютно несподіваного шляху до порятунку. І, як ми побачимо, відповідь на питання юнака одночасно і неможлива, і, як не дивно, напрочуд проста.
Гаразд, давайте тоді розпаковувати це. Щоб зрозуміти метафору про верблюда, треба ж, мабуть, спершу зрозуміти людину, через яку вона з'явилася.
Так, контекст тут усе.
Уривок починається з того, що до Ісуса підходить багатий молодий правитель. Здавалося б, у нього є все – і молодість, і влада, і багатство. І він ставить, ну, мабуть, найважливіше питання, яке тільки можна поставити.
Що доброго зробити мені, щоб мати життя вічне?
Саме так?
І це ключовий момент, який підкреслює наш матеріал. Проблема ж не в самому питанні, а в припущенні, яке за ним стоїть.
А в чому?
Що я можу зробити? Розумієте?
Ага. Тобто, що я можу заробити, так?
Саме так, він вірить, що спасіння – це щось, що можна заробити, як черговий актив у своєму портфоліо. Він уже дотримується заповідей, він хороший, респектабельний член суспільства. З його точки зору, він майже біля фінішної прямої.
І відповідь Ісуса, по суті, вибиває землю в нього з-під ніг. Він каже, якщо хочеш бути досконалим, піди, продай маєток твій та роздай убогим, і приходь та йди за мною. І реакція?
Так, реакція показова.
Він відійшов із сумом, бо мав велике багатство. Тобто, виходить, це не прокляття багатства як такого, а попередження про те, що воно може стати ідолом.
Ні, звісно. І це дуже підступний ідол, бо він маскується під безпеку, під статус і, що найважливіше, під Боже благословення.
О, це цікаво.
Реакція учнів, яку ми обговоримо пізніше, це ж підтверджує. У тогочасній культурі багатство часто